Вітаю, друзі! Сьогодні у нас трапеція. Були трішки інші плани, але кому ж яке діло до моїх планів? Ну, що тут сталося? А сталося тут те, що розбило одну буквально посадку. Усі три інші нормальні. Так, перш ніж почати, перевіряйте підписку. Хто не підписався, підписуйтесь, прожміть лайк. В описі під відео є посилання на групу в Телеграм для обширних запитань. Також є прикріплена карта Приватбанку для тих, хто має можливість, бажання підтримати канал. Пару гривнів, буду дуже вдячний. Тож, знизу вже стоїть втулочка. Зараз покажу. Її вже туди запхали. А тепер треба тут зловити соосність. Станочок Одесит. Я вже колись показував його. Це два А п'ятсот п'ятдесят чотири. Отже, жодних виставлянь тут, окрім як на око, немає в цього станка. Тут єдиний лімб, який працює на глибину. Все. На цьому всі його точні виміри закінчуються. Але ж треба сцентруватися по осі. Не хотілося мені тут індикатором мудрувати. Я зробив ось таку втулку перехідну. Вона має наружній діаметр такий, як та втулка, що внизу стоїть, а внутрішній як піноль. І все, я собі знизу її вставив. Піноль опустив до самого низу, благо там виліт добрий. І з таким макаром я їх сцентрував. Плюс-мінус там декілька десяток, я думаю, буде не критично.
Тобто зараз буде розточка, потім туди на гарячу посадиться чулок, а в чулок посадиться втулка. Чому не наплавка? Зварювальники бояться його наплавляти, тому що сплав специфічний і після наплавки перетворюється на, на граніт, можна сказати. Ну, дуже-дуже крепкий. І там треба знати технологію, як його правильно наплавляти. Ну, в общем, бояться та й бояться. Значить, будемо чулочити. Так. От таким макаром це все виглядає. Кільце сцентрувало це все діло. І те кільце трішки приклинює на піноль, а через втулку більш-менш свободно проходить. Станок я вже заморозив. Зараз вцеплю різець і гайда. Різець я буду затискати своєю приспособиною, яку я вже давно зробив і доволі вдачно використовую. Одна гаєчка, друга гаєчка, можна було би втулочку тут, неважливо. Гвинтик, шайбочка. Все ставиться отак от сюди всередину. Просовується різець в паз, підтягується гвинтиком і різець піджимається донизу. Все доволі просто, але працює. Різець використовую самокал, такий, щоб проходив туди в пазик. От, розмір фіксую від пінолі. Піноль є шліфована. Від неї можна не те що штангелем, а навіть мікрометром відбити максимально точний розмір. І тако зажимаю, і можна починати працювати.
Як мінімум, глибину врізання цей станок своїм лімбом єдиним мені покаже. Поки що зроблю упор, а потім вже почну потихеньку вирівнювати стіночку. А чулок буде точитися вже по факту від цих розмірів, які тут вийдуть. Тож тут не буду старатися щось там виводити, якісь нуль чи ще якийсь розмір. Як вийде, так і вийде. Вже тут потім перемірюю, підгоню чулочок. На гарячу тут він посадиться. І так і буде. Так, отже, зробив торкання до лінійки. Легеньке. Виставив лімб вісімдесят два, мені треба пройти. Ну, от і виставив на вісімдесят два і буду проходити до нуля. Лімб теж не пойми по якому зроблений, він вниз йде на зменшення цифр. Хоча за логікою він повинен бути навпаки на збільшення. Ну, вже як є, так є. Взагалі не, невдалий лімб, хоча б тим, що він переривається і має проміжок між нульом і останньою цифрою сто двадцять. Скільки там той проміжок, та біс його знає. А якщо в мене глибина більше ста двадцяти, лім, е, піноль дозволяє. Що мені тоді робити? Переобнуляти це все. А якщо декілька заходів, це кожен раз його переобнуляти. Ну, таке. Ну добре, маємо, що маємо. Працюємо на тому, що є. Ой, так, оберти. Пробуємо на тих, що є. І потихеньку вниз до торкання. Якщо на цих обертах не піде, буду зменшувати. Але йде, начебто. Звісно, ви нічого не бачите, але я теж нічого не бачу. Ну, то таке.
Головне, що я почув, що щось там царапнуло. Добре, буду продовжувати. Так, кілька заходів я там підбивав внизу упорчик. А тепер вже воно хоче брати зверху. Потрошечку. Ось ось воно бере. Воно так його точити, воно ніби як схоже щось на чугун. І береться доволі таки м'яко, нормально. Але наплавка так, справді його робить дуже крепким. Причому пробували і навіть електроди по чугуну. Теж не зовсім те. Справа в тому, що тут не просто чавун, тут якийсь сплав. Чавуна, сталі, може ще чого там додали. Вон, підцарапує вже потихеньку. Це, мабуть, місце, яке найменше розбите. Ну, моя задача зараз вирівняти. Ну, зробити, звісно, щоб чулок мав хоч якусь стінку, там два-три міліметри. Хоча, я вважаю, що можна було поекспериментувати, попробувати різні електроди, різну проволоку для полуавтомата, щось таке підібрати. І потім просто наплавку поправляти. Воно б все, все рівно було би як цільне. Ну, нехай би там було би трішки крепше, ніж зараз точиться. Але чулок це не, не варіант, як на мене. Не завжди він виручає, тим, тим паче, що тут нагрузка добра, і той чулок може виплюнути разом з втулкою аж бігом. Це ж все ж таки екскаватор, він працює не лише ковшем, а ще й бутобоєм. Ну, таке. Що кажуть, те й робимо. Сказали так, щоб швидше і проще. Робимо так.
Так, вже там бере трішки більше, але ще все рівно не по колу. Сьогодні субота. Народу на підприємстві мало. Маю можливість трішки з вами потеревенити, тому що не смикають мене туди-сюди. Отже, з приводу цього станка. Дістався він мені, ну, в дуже плачевному стані. Жоден фіксатор не тримав так, як треба. Можна сказати, взагалі практично не тримав. Довелося регулювати, що той верхній там фіксатор, що цей стріловий поздовжній. От. Ну, але ж таки я їх відрегулював. І ось зараз е, нагрузка вся йде одностороннього характеру, тобто, якби фіксатори не тримали, вже би давно би все позбивалося. А так, можете глянути на стрілу, вона взагалі не рухається. Стоїть мертво. Так, звісно, на великих діаметрах мені доводилося підварювати підтримку, але ж це великі діаметри, більше двохсот міліметрів. двісті п'ятдесят я розтачував, двісті вісімдесят два. Там жоден фіксатор не втримає. От. Взагалі сам станок непоганий. Єдине, що не заважало би йому додати, це якусь лінійку на повздовжній, на стрілі, якусь лінійку переміщення, від чого відштовхуватись можна було би. І я би ще додав би отут на саму стрілу, але під саму колону там е- лазерну указку, яка би при повороті стріли е- вказувала би на центр пінолі завжди. І це вже було би хоча б щось. Цим уже можна було би користуватись, тому що ці клавіші теж одна Відпускає поворот, але затискає повздовжнє по стрілі переміщення. Потім нажав іншу, колону затиснуло, поворота немає, можна рухатись по стрілі. Неможливо зловити дві координати, це дуже геморойно. Доводиться злегка-злегка підтискати колону, але щоб попустило повздовжній хід, от, виловлювати центр, потім заново від, відпускати колону, притискаючи інструментом до деталі, щоб не втекло нічого нікуди, не здвинулось. І заново все фіксувати, щоб було надійно. Це трішки геморойно. А якщо додати лазерний указчик і лінійку, це набагато упростило би роботу. А ще б я б хотів би ще одну таку тумбочку, бо однієї мені чомусь замало. Доводиться іноді підставляти отакі саморобні прилади і вже між ними проводити операції. Але тим не менш, робота робиться. Ще, звісно, я трішки підтягнув, там дещо бачив, зробив, але ще залишилась така проблема, як перетікання масла. Тут є дві окремі масляні ємкості. Одна тут внизу, ось віконце і заливна пробочка. І одна отам зверху. Пробочка аж з самого верху, і вон віконце. І десь воно всередині перетікає з верхньої в нижню сюди. Постійно доводиться підливати туди у верхню, а нижня постійно залита, дуже залита. Аж перетікає через піноль, все витікає на станок. Але ж це треба час, треба його повністю розкидати, подивитись, десь, можливо, якісь манжети Вже перестали тримати. Можливо, десь якийсь вал перетерся під манжетом. Не знаю. Це треба багато часу, щоб його розібрати, докопатись до причини. От. Не підлив масла, все, він уже працює не так, як треба. Там, до речі, аж на самому верху теж є ємкість для масла. Ото якщо туди не підливати масло, якщо воно звідти тікає, то тримати цей станок точно не буде. Там теж все залежить від кількості залитого масла. Взагалі станок трішки вередливий до рівня масла і до його густини. Щось не те залив, тиск в системі не той, і він вже працює не так, як треба. А той взагалі не працює, не перемикає і так далі. Якщо по паспорту написано йому і тридцять, ото і тридцять і треба липти. Ніяких не і сорок, і п'ятдесят, йому вже, ну, він працює, але вже щось не те трішки. А ДМ-ка взагалі занадто густа для нього. Якщо в наявності є лише ДМ-ка, стараюсь розбавити її трішки керосином чи соляркою, щоб зжижити. Це, звісно, неправильно, але якщо чекати саме на і тридцять, то можна довго чекати, а станок буде працювати на суху. Викручуюсь як можу. Взимку, якщо температура нижче за плюс десять в приміщенні, його взагалі краще не, не чіпати. Тому що масло знову ж таки загусає і він не працює толком. Його можна швидко урекати.
Саме тому я бігав, гавкав, добився, мені вікна поміняли. Тут стояли такі дуже-дуже паскудні, зараз поставили вон металопласт. Поставили мені батареї. Вон одна, там друга, і ще є там третя. Вон. От, тобто взимку, ну, більш-менш тут десь плюс дванадцять, якщо не сильно морози, навіть і плюс п'ятнадцять тут в приміщенні, байдуже, то можна працювати. Станки не люблять низьких температур, вологі. Та й людина теж. Ну, ось чому я й кажу, що це якийсь сплав, тому що, як ви бачите, воно і пилюгу кидає, як чавун, але і стружку знімає, ну, зовсім не чавунну, а таку більш щось середнє між чавуном і сталю. Це якийсь сплав невідомий. І доки наші зварювальники не навчаться його наплавляти правильно, доведеться ремонти робити отаким макаром найчастіше. Вже там по колу бере, але все рівно треба ще декілька заходів, щоб чулочок мав стіночку. Все, вже пішов на чисто. Стіночка буде три міліметри, щоб потім ще можна було проводити такі процедури. Збільшувати стіночку, тут вирівнювати. Так, поки там чистовий проходиться, я вже почав чулок доробляти. Він був злегка підготовлений, але з великими запасами. Сталь сто десять Г і ще там якісь цифри ззаді. Це Піка з гідромолота, з того ж самого екскаватора. Добра сталь, крепка. Точиться лише на отаких обертах. На швидших різець горить дуже швидко. Ну, ось так от вийшло. Чистенько, гарно. Стіночка більш-менш рівномірна. Але, незважаючи на цю стіночку, мені треба, щоб була максимальна соосність з тією втулкою, яка там вже встановлена. Тепер чулочок. Ну ось і все, панове. Чулочок готовий. До речі, хочеться окремо подякувати моєму другу, підписнику Івану Падуну. Дякую за вже котрий донат. Ти вже, мабуть, ще трохи станеш спонсором цього каналу. Ну добре, це жарти. Велике дякую за підтримку, це для мене дуже важливо. Згодом поясню, для чого я затіяв цей донат. Так, отже, цей чулочок, він підготовлений під ось таку втулку, але не під цю. Ця вже відпрацьована, вона вон со свистом туди. Чекаємо на нову. За кілька днів має прийти. Чулок виготовлений по внутрішньому діаметру нуль на нуль, як втулка йде зовні. А зовнішній діаметр має рівно такий самий натяг, як втулка має натяг при посадці в гніздо своє. Тобто прийде втулка, ми її туди нуль на нуль легенько запхаємо, це все погріється і посадиться разом з чулком з потрібним натягом. Воно потім схватиться собі і тут всередині вийде той розмір, який треба. Ну, на цьому у мене все. Кому що не ясно, задавайте запитання в коментарях, в телеграмі. Буду радий. Ще побачимось. На все добре.